Всіх вітаю! Коротенький огляд компресору R Z T K A C вісімдесят п'ять L E D. Виглядає він наступним чином. Роз'єм прикурювача. Тут запобіжник на двадцять ампер. Невеликий ліхтар, пізніше подивимося, як він світить. Двохпоршневий. Ось таку форму. Звичайний китайський компресор з резиновими ніжками антивібраційними. В комплекті шланг. Зараз глянемо, яка довжина. Ну, плюс-мінус біля двох метрів. Перехідник з крокодилами, щоб чіпляти його на акумулятор. Але крокодильчики, ну, чесно кажучи, такі собі. Я рекомендував би замінити їх на кращі разом з дротом, або, можливо, навіть їх підчепити одразу сюди, до компресора. Невеличкий комплект перехідників під м'ячі, матраси, запобіжник запасний на двадцять ампер. І ось така сумка дішманська. Ну, непогано для органайзеру в машину, щоб це все в кучі було нормально. Зараз будемо підключати, дивитися, наскільки він, за скільки накачає нам колесо. Ще хочу додати інформацію про параметри. двадцять п'ять сантиметрів шириною, близько вісімнадцять-дев'ятнадцять зі складеною ручкою заввишки, ширина плюс-мінус десять сантиметрів. І вага. Вагу зараз ми дізнаємося. Так. Вага два вісімдесят п'ять. два кілограми вісімдесят п'ять грамів. Колесо спустили майже до нуля. Ну, манометр вже нічого не показує. Колесо у нас сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять, п'ятнадцятий радіус. Так, під'єднали компресор до автомобіля. Довжини кабелю вистачає для того, щоб накачати заднє колесо без додаткового шлангу. Накручуємо шланг. Так, показує нуль атмосфер. Підключив напряму через клеми. Зарядним пристроєм компенсуємо заглушений двигун. На бортовій системі у нас чотирнадцять і вісім вольта. Це у нас, в принципі, так само, як і заведений автомобіль. Так, виставляємо бари два два і два для одного колеса, це в принципі нормально. Ну, давайте два і три з запасом на всякий випадок. Поставив секундомір. Так, виставляємо два і три. І включаємо компресор. Подивимося, скільки він накачає. Робить, ну, не сказати, що прям сильно гучно. Однозначно тихіше, ніж однопоршневі компресора. Посадку. Так. тринадцять і один. Вібрації сильної немає, компресор нікуди не хоче втікти. Це непоганий плюс, значить, збалансовано працює. три хвилини сім секунд він накачав колесо сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять ер п'ятнадцять з нуля до двох і трьох атмосфер. Давайте одразу перевіримо, чи правильно показує манометр. Що тут можна в барах дивитися, кілопаскалях, кілограм на сантиметр і пі сі ай. Так, відкручуємо. Шланг теплий, нагрівся, сам компресор холодний. Мотор, ну, холодний також. Так, відкручуємо. Є ось такий радянський манометр. два і два. Так, перевіримо ще іншим манометром. Зараз однією рукою не зовсім зручно. Так, ну цей показує два і три. Навіть трошечки більше, два і чотири.
Тому, в принципі, можу сказати, що пощастило, бо багато в кого оці манометри брешуть. В даному екземплярі він працює справно. Що не сподобалось, це оцей роз'єм, який потрібно накручувати. Я рекомендував би замінити на швидкознімний роз'єм ось такого типу. От. З нормальним шлангом, з нормальними роз'ємами. І тоді можна буде підключати ось такий пістолет, якщо потрібно. От. Бо, ну, не всім це комфортно. Думаю, не одному мені цікаво, що тут всередині. Тому зараз розберемо і подивимося, що ж складається цей компресор. Повністю розбирати ми його, звичайно, не будемо. Тут такі кріплення, гвинти під шестигранник на чотири. Ну, скоріше все ж, це просто захисний кожух декоративний. Це не метал, не метал, пластмаса. Тут магнітиться, тут, тут не магнітиться. От, значить, розбираємо. Відкрутили всі гвинти. Знімаємо захисну накладку. А тут у нас, в принципі, нічого і сильно не видно. Так. Компре... Е... Поршня між собою з'єднані. Ну, не поршня, а камери. Нагріву немає. Ну, вони ледь-ледь теплі. От. Виглядає це ось так. Сюди, в принципі, безстрознімний роз'єм можна буде під'єднати. Трубка, здається, пластмасова. Ну, далі не бачу сенсу розбирати. Це також захисний кожух, радіаторів охолодження, якихось додаткових я тут не бачу. До речі, про якість збірки. Я цей компресор ще повністю не розбирав, але подивіться на грані цих гвинтів. На цьому нормальні грані, а тут вони вже таке враження, наче їх вже хтось збирав, розбирав, злизані. Але, можливо, це просто якість така гвинта. Все-таки розкрутимо, подивимося, що ще тут. Поки ставлю на паузу. Тут вже трошечки цікавіше. Знімаємо трубку. Тут такі ущільнювачі, резиночки стоять. Це клапан перепускний. І ось такий поршеньок. Циліндр також можна зняти. О, стальний циліндр.
Такого плану. Зовсім ледь-ледь теплий, при тому, що ми накачали колесо. Поршень тефлонова, тефлонова якась прокладка чи кільце. Здається, що тефлон чи щось, ну, капролон, не знаю, як цей матеріал називається. Ну і там вже бачимо колінчатий вал. В принципі, конструкція максимально проста. Тут корпус також пластмасовий. Але робоча частина вся залізна. Ну, досить непогано, як на мене. Простенький в конструкції. Я думаю, що ремонтопригодний. Нічого складного немає. Ну, вирішуйте самі. Про ліхтарик забув ще сказати. Компресор підключив. Камера трошечки показує це світліше, ніж є насправді. Але колесо знайти в темряві можна буде. Змотав дріт. Упаковується все це в сумочку. Тут з однієї сторони закриваємо. І на такі защолочки. Шланг, до речі, для шлангу тут окремий роз... карманчик. Сюди влізе і нормальний шланг великого розміру, якщо вам потрібно. Ну, зібрав. Ось такий рюкзачок виходить. Не супер габаритний, але нормально. В цілому пойдет. Невеличкий підсумок. За ціну по знижці півтори тисячі гривень двохпоршневий компресор однозначно лайк. Купувати його чи ні за повну вартість вже вирішуйте самі. Але основні деталі, такі як поршень та циліндр, виготовлені з металу. До речі, з чого виготовлене кільце, чи це капролон чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. І взагалі вашу думку про даний компресор пишіть в розгорнутому вигляді. В комплекті з ось таким наборчиком з Аліекспресу буде корисно в кожному автомобілі, особливо в дальніх поїздках. Тому більше мені немає чого додати. Слава Україні! Героям слава! Всім мирного неба!